Привіт! Мене звати Sandra, і мій канал – це про те, що 10 хвилин кожного дня – це краще, ніж ніколи. На моєму каналі ви знайдете відео з йоги, пілатесу та інших тренувань, які тривають 10 хвилин. Це чудово підійде для того, щоб мотивувати себе займатися спортом, адже 10 хвилин – це дуже швидко, але користі для вашого здоров'я дуже багато. Вітаю на цьому розкішному йога-пілатесі. Для того, щоб добре розім'ятися, ця практика буде динамічною та швидкою. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на мій канал, адже нові відео виходять кожної суботи. Ми почнемо у позиції сидячи, тут ми вирівняємо спину, прикриємо очі і зануримося в себе. Запитайте себе, як я зараз почуваюся? Як почувається моє тіло? І тепер, все ще із закритими очима, нахиліть голову вперед і почніть робити півкола знизу вашою головою. Розминаємо нашу шию, відчуйте, як вона розтягується, але спину при цьому тримаємо рівною. Зараз ми почнемо розминати наші зап'ястя. Повертайте ними в одну сторону, а потім в іншу. Тепер робіть оберти ліктями в одну сторону та в іншу. І тепер плечі. Робимо оберти руками назад, а тепер вперед. І зараз починаємо робити нахил із сторони в сторону. Відчуваємо, як витягуються наші боки. Вдих в сторону, видих в центр. Вдих в сторону, видих в центр. А зараз ноги покладемо перед собою в позицію метелика і розімнемо наші тазові суглоби. Оскільки ця практика направлена на те, щоб розім'ятися, ми будемо робити всі вправи трохи пришвидшено. Тут також тримайте спину рівною, не округлюйте її. І останнє, витягуємо ноги перед собою і спочатку згинаємо пальці ніг, потім опускаємо всю ступню. Піднімаємо пальці ніг, піднімаємо всю ступню. Робимо це активно, розминаємо пальці ніг.
І зараз переходимо до самої практики. Почнемо із кішки-корови. Тут ми витягуємо ліву ногу назад і починаємо робити вдих, прогин, видих, округляємося. Вдих, прогин, видих, округляємося. І робимо рівномірні прогини по всій спині, не лише в поясниці. Тепер вдих, прогинаємося у спині і піднімаємо ліву ногу вверх. Видих, стаємо в позицію планки і підтягуємо праве коліно до носа. Вдих, піднімаємо ліву ногу вверх. Видих, підтягуємо праву ногу до себе. Ви можете робити це пришвидшено, так як я роблю, але якщо вам комфортно в повільнішому темпі, ви можете, звичайно, робити повільніше. І зараз заводимо ліву ногу за праву ступню і погляд направляємо на ліву ступню. Видих, підтягуємо ліве коліно до лівого ліктя. Вдих, заводимо ліву ногу за праву. Видих, підтягуємо коліно до лівого ліктя. Робимо останнє повторення і залишаємо праву ногу підтягнутою до ліктя. Випрямляємо її у сторону і прокручуємося, щоб опуститися у позу дерева. І тут ми вдихаємо, витягуємося вверх, видих, опускаємося до ноги. Вдих, витягнулися, видих, опустилися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер правою рукою беремося за зовнішню сторону лівої ступні і переходимо в позицію скрутки, балансу. Тут ми спину тримаємо рівною, погляд направляємо на ліву руку, яка заведена назад.
І зараз з цієї позиції ліву ногу заводимо вперед, щоб перейти в позу ящірки з лівою ногою спереду. Вдих, піднімаємо руки вверх, робимо гарний прогин у нашій спині. Видих, випрямляємо передню ногу, робимо Адха Хануманасану. Руки заводимо назад, долоні дивляться вверх. Вдих вперед, робимо рівномірний прогин у спині, видих назад. Вдих вперед, видих, випрямляємо ногу, долоні дивляться вверх. Зараз ставимо руки із внутрішньої сторони лівої ноги, щоб перейти у Прасаріта Падотанасану. Тут ми хапаємося за протилежні лікті долонями і починаємо кататися із сторони в сторону. Відчуваємо витяжіння задньої поверхні ніг, витяжіння спини. Тепер вдих, піднімаємося вверх і з видихом ми переходимо в позу витягнутого кута. Розвертаємо праву ступню на 90 градусів, ставимо ліву долоню зовні лівої ноги і уявляємо, що ми натягуємо еластичну стрічку від правої ступні правою рукою вверх та вперед, щоб краще відчувати розтяжку. І тепер повертаємося у позу кішки-корови. Ми виконали з вами повторення на ліву сторону. Тепер зробимо все на праву сторону. Знову починаємо із кішки-корови. Тут ми витягуємо праву ногу назад і починаємо робити вдих, прогин, видих, округляємося. Вдих, прогин, видих, округляємося. І робимо рівномірні прогини по всій спині, не лише в поясниці. Тепер вдих, прогинаємося у спині, піднімаємо праву ногу вверх. Видих, стаємо в позицію планки і підтягуємо ліве коліно до носа. Вдих, піднімаємо праву ногу вверх. Видих, підтягуємо ліву ногу до себе. Ви можете робити це пришвидшено або, як я вже казала, повільніше, якщо вам комфортно робити повільніше. І зараз заводимо праву ногу за ліву ступню і погляд направляємо на праву ступню. Видих, підтягуємо праве коліно до правого ліктя. Вдих, заводимо праву ногу за ліву. Видих, підтягуємо коліно до правого ліктя.
Робимо останнє повторення і залишаємо праву ногу підтягнутою до ліктя. Ми випрямляємо ногу у сторону і прокручуємося, щоб опуститися у позу дерева сидячи. І тут ми вдихаємо, витягуємося вверх, видих, опускаємося до ноги вниз. Вдих, витягуємося вверх, видих, опускаємося вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер лівою рукою беремося за зовнішню сторону правої ступні і переходимо в позицію скрутки, балансу. Тут ми спину тримаємо рівною, погляд направляємо на праву руку, яка заведена назад. Зараз із цієї позиції праву ногу заводимо вперед, щоб перейти у позу ящірки з правою ногою спереду. Вдих, піднімаємо руки вверх, робимо гарний прогин у нашій спині. Видих, випрямляємо передню ногу, робимо Адха Хануманасану, руки заводимо назад, долоні дивляться вверх. Вдих вперед, робимо рівномірний прогин в спині, видих назад. Вдих вперед, видих, випрямляємо ногу, долоні дивляться вверх. Зараз ставимо руки із внутрішньої сторони правої ноги, щоб перейти у Прасаріта Падутанасану. Тут ми хапаємося за протилежні лікті долонями і починаємо кататися із сторони в сторону. Порівнюємо відчуття у тілі, відчуваємо, як воно вже більш розігріте і більш розтягнуте. Вдих, піднімаємося вверх. І з видихом ми переходимо в позу витягнутого кута. Розвертаємо ліву ступню на 90 градусів, ставимо праву долоню ззовні правої ноги і уявляємо, що ми натягуємо еластичну стрічку від лівої ступні лівою рукою вверх та вперед, щоб краще відчувати розтяжку у лівому боці.
І ми закінчили. Сподіваюся, що вам сподобався цей новий формат. Якщо вам подобаються мої заняття, тепер з'явилася можливість займатися зі мною індивідуально. Я викладаю індивідуальні заняття з йоги та пілатесу онлайн, які тривають 1 годину. Ці заняття є повноцінними, адже 1 година – це якраз достатньо для того, щоб повністю пропрацювати тіло, правильно виконувати вправи і при цьому не спішити. Для того, щоб зареєструватися на заняття, у шапці мого профілю клікніть на посилання Yoga with me. Після цього у SuperProf з'явиться мій аккаунт. Ви маєте клікнути на ось цю велику червону кнопку, щоб зареєструватися на заняття зі мною. А також тут ви можете почитати інформацію про мене та про мої методики. До зустрічі на моїх нових відео або індивідуальних заняттях зі мною.